Слово у всесвіті першим було, а слово до слова, то зложиться мова, прилине до серця любов і тепло. Як сонце гаряче, вам душу зігріє, і сили додасть, і не зрадить ніде, бо щире словечко зарадити вміє, від доброго слова натхнення прийде. Від теплого слова і лід розмерзає, і темінь згасає, і ще до пори, а в серці людини весна зацвітає. Хороші слова всім завжди говори.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. У гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісня у гаю.
Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Рідна мова. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, неначе пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Мати мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то Україна мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Вивчайте мову українську дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Українська рідна мова, мелодійна, світанкова, ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце.
Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоби в серці ти зберіг, в серці ніжно і погидно збережу я мову рідну.
Нехай ллється пісня українська, мелодична, ніжна, як струмок, і до неба високо підніс дітлахів співучий голосок. День сьогодні мови солов'їної, і радіє український люд. Так святкуємо ж, братці, всій країною, що співучій Україною зовуть.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долині, цвіт білосніжні у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Мова моя і співуча, і багата, веселкою квітне, у небо летить, і жарти веселі, і пісня крилата, ну як, Україно, тебе не любить?
Слова починається людина, і з мови починається мій дім. Люблю свою я мову і пісню солов'їну, що полонила ніжністю весь світ.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки українську рідну мову в дар дали мені батьки.